Учора ввечері, перш ніж покластись спати, мій син малий схилився на свої коліна. Яка була його причина, не вгадати, що він почав в сльозах отця благати сміло. Яка була його причина, не вгадати, що він почав в сльозах отця благати сміло. О Боже, любий мій, для тебе все можливо. Зроби ж мене таким могутнім, як мій тато, щоб міг я все робити так, як він, щасливо. Благаю, Боже мій, мені цю радість дати, щоб міг я все робити так, як він, щасливо. Благаю, Боже мій, мені цю радість дати. Коли ж поклався він, заснув одну хвилину, я теж почав молитися до Бога щиро. О, Господи, зроби мене як ту дитину, святим і чистим і мені його дай віру. О, Господи, зроби мене як ту дитину, святим і чистим, і мені його дай віру. Амінь.
Сьогодні в нас буде ще особливе служіння. Ми маємо таке благословенне служіння в домі молитви, коли батьки приносять своїх діток. У нас недавно таке було служіння, і сьогодні ми запрошуємо дві сім'ї. Ми зараз їх побачимо. Тому наші дві дорогі сім'ї ми запрошуємо з вашими дітками сюди. Вперед на сцену, давайте, підходьте. Давайте так, як вам зручно, ставайте. Ми маємо сьогодні дві сім'ї. Давайте ми почнемо, спитаємося, як вони назвали своїх дітей. І отже, як ваша? Давид. Досить поширене ім'я в Біблії, в особі одної людини, всі ми його знаємо. А ваш? Станіслав. Ну і завжди я часом запитую таке питання, а ви знаєте, що імена ваших дітей означають? От, наприклад, Давид. Да. Бачите, от. Але люди чесні. А Станіслав що означає? Тоже не знають. Ну, я вам розкажу. Ви знаєте, ім'я Давид означає улюблений. Це ім'я єврейське, і воно означає улюблений. А от ім'я Станіслав – це вже наше слав'янське ім'я і означає стати славним. Я хотів би, знаєте, от побажати нашим сім'ям, що раз вони свідомо чи несвідомо, знаючи, не знаючи, назвали своїх дітей, так що потрібно і далі їх так виховувати з Божою допомогою. От ім'я Давид улюблений.
Бути улюбленим. Я думаю, що не тільки бути улюбленим своїх батьків, своїх рідних, близьких, там, дідуся, бабусі, а також бути улюбленим у Бога. Пам'ятаєте, в Біблії розповідається про одного людину, яка теж названа улюбленою. Ну, так приблизно. Хто це? Ну, цар Давид. Ну, це зрозуміло, бо ж ім'я Давид, да? Йосип був. Але дивіться, в Біблії розповідається про одного учня Ісуса, який був улюблений. Сказано, що Ісус його що? Любив. Він, Іван, апостол, він завжди був з Ісусом. Куди він, туди і Іван. І особливо він мав від нього благословення. Тому моє побажання вашому Давидові, а це від вас залежить, що ви з Божою допомогою так його виховали, що він був улюблений в Господа і завжди хотів бути там, де Господь. Господь на зібранні, і він на зібранні. Ще десь там Господь, і він там. Там, де Біблію читаємо, де молитву читають, завжди, щоб ваш там був Давид. Бо він вас хто? Улюблений. А от про Станіслава. Це стати славним. Це взагалі дуже величезне для нас благословення кожного з нас. Адже Господь нам приготував щось небачену славу. Сьогодні ми всі згрішили і позбавлені слави Божої. А Господь хоче, щоб ми стали з вами якими? Славу колись мали. І сьогодні ми можемо бути, як Біблія каже, апостол Павло, від слави до слави змінюватись. Тому і ваші сім'ї побажання, раз так назвали Станіславом, щоб колись одного разу він став яким? Славним. Славним в Божому царстві, як і всі ми. Ну, але ваше особливе завдання. Станіслав має стати яким? Славним. Тому побажання всім вашим сім'ям, щоб Господь допоміг вас виховати так, щоб ваші діти відповідали своєму імені. Був улюблений і став славним. А раз ви вийшли, то хай і Давид ваш буде улюблений і стане славним, і ваш Станіслав теж буде улюблений. Тому хай Господь нас в цьому благословить. І зараз ми будемо звершити молитву. Давайте ми, можливо, підійдемо сюди, якщо може зручніше, щоб ми так стали на коліна всі. Давайте ми всі можемо стояти, а ми схилимось на коліна.
Господи Боже наш, Творець і Спаситель, ми дуже сьогодні Тобі вдячні, що сьогодні за час миру і спокою в нашій місцевості ми маємо можливість бути в домі молитви. І тут дім молитви, який ми посвятили для особливих служінь, і, зокрема, для служіння благословення діток. І сьогодні дві сім'ї принесли своїх діток перед Твоє обличчя – Давида і Станіслава. Вони принесли і хочуть посвятити його Тобі. Господи, сьогодні так багато спокус в цьому світі у вихованні дітей, так багато сьогодні різних неприємностей. Але, Господи, батьки хочуть своїх дітей віддати в Твої руки, щоб Ти їх захистав фізично і духовно. Ми просимо, Господи, благослови цих діток, благослови і батьків, благослови їх і дай їм мудрості, щоб їх навчали і виховували так, щоб вони були улюбленими в Тебе, щоб вони були тими, які стануть славними тут на землі, а ще більше в Царстві Твоєму. Ми просимо, Господи, збережи цих діток від всяких хвороб. Просимо, Господи, збережи від всяких небезпек. І коли ми живемо сьогодні в лихоліття війни, Господи, просимо особливої охорони для цих діток. Ми просимо, Господи, збережи цих діток від всяких спокус, які є в цьому світі. Дай, Господи, щоб вони зростали в церкві і бажали служити Тобі. Просимо, Господи, наділи мудростю їхніх батьків, наділи їх терпінням, наділи їх, Господи, знаннями. Ми просимо, Господи, за їхніх рідних і близьких, щоб вони теж мали терпіння і мудрість. Ми просимо за нашу церкву, щоб в цю церкву прийняли цих діток, і щоб вони були тут бажаними, і зрозуміли їх, розуміли їхній плач, може, їхні пустощі, з мудростю до цього віднеслися. Просимо, Господи, хай ці діти будуть улюбленими в Тебе, і хай вони стануть славними. В ім'я Ісуса все це благаємо. Амінь.